Приготуємо смачний пиріг з порічкою. Вершкове масло з борошном я перетираю ось так пальцями до однорідної крихти, додаю цукор та сіль, жовтки та замішую м'яке тісто. Охолоджую його в холодильнику одну годину та розкатую його для форми двадцять п'ять сантиметрів. Викладаю тісто у форму, формую ось так бортики та випікаю у духовій шафі п'ятнадцять хвилин. Тим часом готую начинку. Беру білки та збиваю їх до піни. Потім поступово додаю цукор та збиваю вже з цукром до плотної білої маси. В збиті білки додаю крохмаль та борошно, розпушувач зовсім трішечки, перемішую та додаю порічку. В мене червона та жовта порічка. Все це перемішую. Тим часом достаю корж з духової шафи, викладаю начинку, рівномірно розподіляю її по всьому коржу та ставлю ще випікатися. Наш пиріг готовий. Дуже смачно!